Трошечки
В одному магазині там 22 гривні бурачки, а тут по 14.
От красота. Вони такі
Ну да. То вони якісь такі великі є.
Воно малышей можна наварити.
Ну да.
Чик-чик собі я держу.
Салатик.
Не обов'язково взяв, почікав кусочками до олії, до чеснику. Зверху перемішав, да і все.
Ну.
Да й їда.
Корзинка.
Буває ж і лінь.
Цены, конечно. Интересно, почем редька? 29 гривень. Редька, бачиш? Пошли.
Я хліб купив.
Пошли сюди. Тут самий дешевий хліб у АТБ 22,20, бердичівський. І цей дуже добрий, по 12 гривень. Всім доброго дня, дорогенькі мої друзі, підписники, хто завітав на мій канал. Я вже їду. Їздила знов зубом, розстроїлася. Треба 14 коронок. На ісході знову в мене два зуба має зламатися. Никакие. Остаюся без зубов. Кутні зуби повністю повипадали. <laughs> Як повипадали, повирівали. А то кіста була, операцію робили. І проблема така. Розстроєна капець. Де мої ягоди, де мій ліс? Як це тяжко. Ну, як вони кажуть, кажу, нема грошей. А вони кажуть, ну, це ж ваші проблеми, ваше здоров'я. Ще трошки, і ще пару зубчиків у вас накриється і будете тоді робити вставну челюсть. Розстроєна, друзі. Поки будуть штифта того робити, відправили десь на примірку, потім прийде Житомира, буду поки одного робити. Там буде видно, що буде далі. Буду ходити.
Королівський аж 29.
Ну, я знаю, я брала якогось, може, по 27 чи по скільки. Так що така проблема з зубами. Всіх ті проблеми з зубами. Ай, поки одного зроблю, а там буде видно. Хоча б ще там коло цього ще коронки три зробити буде. А там уже поступово буду. Кажу, погано, що нема ягод, правда? Як вони спасають? А ще кажуть, що у ліс вже не будуть пускати, 600 гривень штраф буде. Це ще добре, якщо 600 буде, да не 6 тисяч. Ну це ж треба повідірати з людей все, що тільки в людей осталося. Ділянки, пустота, лісовози, ліса вивозять, їм можна все. Що не так?
Це що це може бути таке, скажи? Що це за такий бардак? Кого дрова лежать, які люди собі придбали, щоб палити, щоб не змерзти в хаті. Давайте вже людей садить у тюрму. Ну, багато ж ще осталося українців, треба ж їх знищити, щоб не осталось нікого. Повбивали, калеками пооставляли, а тепер хай ще позамерзають, з голоду повмирають. Ліки купить нема за що в людей. Дров не буде, будуть замерзати, голодні і холодні. Ну куди це таке? Я не знаю, що вони роблять. Я не знаю.
Ну, вони обкурилися, мабуть.
Наверно, щось курать там, чи що вони в той Верховної Раді, чи що це вони роблять таке. Щоб це уму непостижимо, пенсія була 2300. Да мені треба зараз 5 тисяч на двох, ми лікуємося, ми купляємо ліки. Як можна мати пенсію 2300, боже мой? А як же заплатить? А комуналку? Мене просто слов не хватає. Як подивилась, я мало дивлюсь того телевізора, бо я не можу, я надивлюсь цього всього. Як подивилась, що дров не можна, в ліс по гриби не можна, вже просто буде все. Вже не треба буде ні корінчика обрізати, вже буде гніть, буде гнільо, як трупізна буде, просто буде вонять все. І все, ягод буде тепер багато. Не знаю вже, хто буде що брати. Ну люди ж виживають на цьому, люди добрі є. Люди виживають.
Ну, не добивають так, то.
Я хоч щось помогла воно у Житомирі, у хатіну ту, щоб щось. Зараз взагалі не можна нічого. Далі продовжується квартира, далі платежі за квартиру. Отоплення зробити нереально. Як вижить? Продукти як не день, так дорожче. Та того гриба возьмеш, чи людина висушить, чи зробить. Я вчора зробила миску котлет. Ми їли котлети день. Ну якось можна вижить. Продав щось, купив, придбав тих дров, наприклад, чи яких порошков купив, чи... Я не знаю, як будь. Це у всіх таке, чи це у нас.
Ну, якщо депутати вкрали оці по пару мільйонів, то їх ніхто не сажає.
Та ніхто їх не сажає, просто знущаються над людьми бідними.
А якщо ти будеш ліс, дрова заготовлять, то тебе сразу.
А їм ще не вигодно, це ж люди будуть грубку топити, бо печі поробили, все поробили, грубку будуть топити. Що ж тепер буде? Це ж треба, щоб електрикою, чим більше платити, чим більше налогів здерти, чим більше. Синочок відкрив ворота. Оце такі діла. Так що не знаю, як буде далі це життя. Це жах. Он ворота треба завести, нема за що ворота завести.
Ну, а що тут яке тут не стіснення, яке може бути стіснення? Я вже кажу, якби був який подробіток у нас тут іменно, бо тут же Ігора теж не покинеш, це ж догляд треба. То пішла подроблять щось? Як же бути? Я не знаю, як тим людям зараз виживати. Це жах якийсь. Все дорожає, газ дорожає, бензин дорожає, світ подорожав, все подорожало, попіднімалося.
Кого це волнує?
Приходиш уже в одному магазині, кстати, масло, поїхали в другий польський магазин, скільки? Долина ця, як воно називається?
76.
Долина чи як? Возьми його, я покажу.
Да.
І отако в одному магазині ті бурачки не вродили. 22 гривня, чи скільки я казала, чи 25?
Угу.
22, моце, я вже й не знаю. То це не долина ти брав, Віталій.
Ні, ну це масло.
Ну, таке синеньке, бо то є ще долина. Скільки тут процентів?
82.
82, да. А таке там скільки?
76.
76, а це 68?
Да.
Ну, а я його починала брати із 48 гривень. Потім 50, 52, да?
Да.
А потім щось у мене був перерив, і оце ми вже, ну, попали в магазин пішли, що по маслу згадали, що може там дешевше, бо реально ціни дорогущі, то 68. От і не сіса возьмеш. Розпаковка моя. Капустина 47 гривень. Оце така капустиночка 47 гривень, представляєте? Ну, ось це масло. Ну, мусиш купляти, тому що там ще дешевше масло купили. Бо у нас уже 80 гривень пачечка наше масло. Яйця почти 50 гривень. Оцей хліб 12 гривень, дуже добрий хліб селянський. Такий приятний, не воняє отим кислим, нічого. Сахар, я не знаю, 30 чи що Віталік брав. Хлібину отакого взяла їм, бо вони білі їдять. Бумага почти 12 гривень. Отака одо намазан Ігор попросив 40 гривень. Бурачки взяла на салат якийсь зварить, бо в мене там такі дробнюсінькі виросли, що вже по 14. Взяла дві мівіни. 14 гривень якась така ото кукурузяна. Не знаю. Без будь-яких олій написано. Не знаю. Дві взяла. Одо ковбаса 100 гривень, союзна якась така, о, вони їдять на хліб. Ну і сухарі паніровочні є. Це оцет.
І грубу розпалювати. І оце за це все, оце все по 1000 гривень. Оце із Авророю. Скільки це? Там 200 з лишнім і там 400, 600 десь. 600 гривень трохи преувеличила. Да і все. Оце такі продукти тепер у нас. Нічого не зробиш. І куди далі ще кажуть, буде все дорожати, дорожати, дорожати. Яйця будуть по 100 гривень більше, а домашні будуть по 200 гривень. От будемо тоді вже і наїдатися. Будемо сидіти. Це ж не шутки, що це вони таке роблять з України. Що не так? Я не знаю, чи це воно везде таке, чи це воно тільки в нас таке оце. Все ціни ростуть, піднімають і роблять людям, ну, чим хужче, щоб люди жили в нищеті.
Просто ті гроші розкрали, економіку не піднімають.
Понімаєш? Люди, типу, щоб жили в нищеті, щоб були впроголодь, щоб не лікувалися, щоб була смертність, щоб був геноцид, щоб був голодомор. Оце таке вони роблять. І все. А ти думай, як сім'ю пролікувати, як озуть, як одіть, блін, як нагодувати, як поплатити за все.
Історія повторяється.
Отако й думай. Ну, будуть убивати, да будуть красти, да і все. Оце таке буде.